Христофоре Колумбе, ви повернулися. Ми знайшли землі. Азію. Нові землі. Ми їх найпершими відкрили, так? Так. Проте там є тубільці. Які вони з себе? Вони галасливі. Галасливі. Вони дивились на нас, наче на чужинців, із підозрою. Чому? Гадаю, вони думали, що ми заберемо їх робочі місця.
Он воно що.
Я втратив багато людей через центри утримання Асії. Але все ж, чудова нагода відкрити новий торговельний шлях. Я пробував, але тарифи, тарифи, вони були зависокі. Я бачив їхнього ватажка. О, який він із себе? Того помаранчевого чоловіка складно передбачити.
Угу.
Ви принесли їм християнство, так? А мені не треба було. У більшості речей їхні релігійні погляди більш радикальні, ніж мої власні. Ха. Але я таки привіз скарби із нових земель.
То
Показуйте, прошу. Палоні. І що це, м'ясо? Так, але то схоже від худоби, якої в наших землях не знайти. Якась там суміш свині, корови, та курки.
корови?
Increíble.
Сі.
А це, а це що таке? Це звуть діабетом.
А.
Чи знайшли ви священну тютюнну рослину? Ні. Але більшість моряків підсіло на крек. Ясненько. Я привіз тубільця на зустріч із вами. Хай, Герб Ковалський, агент нерухомості. От дикуни. Так. Христофоре Колумбе, ви славно попрацювали. Я обсиплю вас багатствами. Я прагну геть не багатства. Ні? У нових землях я знайшов для себе дещо, чого жадаю більше, ніж саме золото. І що ж це? Cilantro. А хіба це не коріандр? А, mi siento estúpido!
Doom da.